Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І зараз я знаходжуся в ролі ось такого ось маленького, не знаю, як це сказати, мабуть, це все ж таки слайм чи якийсь кубик, не знаю. Будемо називати це слаймом, аби було зручніше. Так ось, сьогодні ми будемо грати за ось такого ось слайма. І так, будь ласка, не наздоганяй мене, мені це не подобається. І сьогодні нам потрібно ставати більшим для того, щоб нас не з'їли. Там ось когось вже з'їли. Так, він з'їв когось і просто вийшов. Що? Добре. Так, це що таке? Це що таке? Не знаю, можливо. Так, відстань від мене. Мені не подобається, що ти за мною йдеш. Будь ласка, не чіпай до мене. До речі, у мене є якісь гіфти. Так, gift я забрав. Так, якісь daily. Окей, <laughs> ніфіга собі, я підріс просто. Так, у мене є якийсь spin, це все якісь початкові бонуси, які нам дають просто за те, що ми зайшли. О, ні-ні-ні. Так, я бачив, там в мою сторону хтось йшов. Так, все. А що мені випало? Так, судячи з того, що я став більший, мені випав знову розмір. Добре, окей. Хоча я таки не побачив, скільки саме мені дали цього розміру. Так, що у нас тут? Нічого у нас тут немає, <laughs> добре. Level 1, давайте просто зараз подивимося, потикаємо на усі кнопочки, аби точно зрозуміти, що тут є. Ага, це якісь ребітки, я так розумію. Чи просто level, не знаю, подивимося. Так, що у нас ще є? Скіни. Угу, прикольно, прикольно, не знаю, на що вони мені, правда, треба. Коди, магазинчик. Ага, так, тут нічого цікавого також немає. О, ще якісь гіфти. Добре, я стану ще більший. Так. Я так розумію. О, Poison. Так, вони мені не потрібні. Я їх не можу купити, точніше, не те, що вони мені не потрібні. Я так розумію, я гроші можу тратити лише на скіни. Так? Якщо я можу їх тратити лише на скіни, давайте купимо щось цікавеньке. Я щось тут багато цікавого нічого не бачу. Ну, ось цей чорненький прикольно виглядає. Так. Ну, в будь-якому випадку мені ні на що ще не вистачає грошей нормально. Можливо, лише на такий подарунок, але я не хочу, я хочу підкопити ще. Можливо, ось такий ось гелікоптер купимо. Так, продовжуємо їсточки. О, тут якийсь Ромео. Ми можемо його з'їсти чи ні? А ну іди сюди, зараз ми тебе спробуємо з'їсти. Так. І трішечки, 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 трішечки. Іди сюди. Опа. Так, господи, фух, я його з'їв. Я думав, зараз цей чорний кубик з'їсть того Ромео, він від цього стане набагато більше і з'їсть мене. Оце було б зовсім неприємно. Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, я тебе бачу. Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
І ну і добре. Ну і будь ласка, ну і пішов звідси. Так, продовжуємо їстечки. Я не знаю, що робить ця жовта зона, якщо чесно. Можливо, це жовта зона, в яку не можуть зайти інші великі слайми. Якщо це так, то це прикольно. О, дивіться на нього. Дивіться, як він намагається його з'їсти. Так, я на всяк випадок піду взагалі в іншу сторону. Будь ласка, не чіпай до мене, я тобі не потрібен, я тобі 100%. Ні, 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 не дивися навіть в мою сторону, тобі тут не раді. Будь ласка, не йди сюди. Так, все, просто продовжу. О, прикольно, це що таке? Це мені X2 speed дали, ніфіга собі. Так, а ну іди сюди, іди сюди, 2000. Опа, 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 з'їли, окей. Продовжимо потрішечку збільшуватися і просто якби сподіватися, <laughs> що до мене зараз не дійде ніхто із тих великанів. До речі, у мене вже 30 тисяч, а звідки вони взялися? Не знаю, але мені це подобається. Давайте візьмемо за... Так, кого ми візьмемо? О, ялинка оця прикольно виглядає, насправді. Давайте станемо ялинкою, мені подобається. Equip, опа, все, я ялинка, <laughs> всім привіт. Так, у нас вже зима закінчується, але я поки що побуду ялинкою, поки вона в нас все ще не закінчила. О, це що таке? Це що таке? Це що таке? Я хочу це забрати. Опа, о, прикольно, наскільки він? А, на 10 секунд всього-навсього. Ну і добре, ну і на що він тоді потрібен? Так, продовжуємо їсти. 20 тисяч. Так, ти хочеш... Ні, я зрозумів, він занадто багато став. Ні, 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 все, відстань від мене, відстань від мене. Так. О, там 60 тисяч. Ой, ой, ось іди до нього. Нехай він тебе схаває, а не ти мене. Так. Чому він швидший за мене? Так, до речі, тут можна якось пришвидшуватися? Мені ось це... Ні, він мене все ж таки наздогнав, так нечесно, він же був маленький. Мені цікаво, чи можна тут якось пришвидшуватися, тому що я якось був швидше, але я був швидше за рахунок того, що забрав бонус. Тому мені цікаво, чи можна просто так стати швидшим. Не знаю, як це працює. О, тут хтось, якийсь ананас. <laughs> Стоїть, просто стоїть. О, там хтось когось з'їв і став величезний. Окей, так, продовжуємо потихесенько просто поїдати і нічі уваги ми не привертаємо. Опа, там хтось на 7 тисяч. Ой-ой-ой, так, вони йдуть в мою сторону, <laughs> мені це не подобається, хоча я настільки маленький зараз, що мені здається, я їм не особо то і потрібен. Так, поїмо туточки, хоча, здається, до речі, так, вони, здається, можуть без проблем сюди заходити, а в чому тоді взагалі прикол цієї жовтої зони, я не знаю, <laughs> на що вона взагалі потрібна. Так, до речі, минулого разу я прокачався за рахунок якихось нагород, а зараз щось я якось проблемна. Мені здається, зараз за рахунок нагород в мене прокачатися не вийти. Відстань від мене. Чому? Чому вони всі йдуть сюди? Не треба, не чіпайте до мене. Їжте один одного, а не мене. Так, я тільки. О, Ромео, привіт, ми з тобою вже бачилися. Зараз я тебе можу з'їсти. Ну давай, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Опа, опа, все, я з'їв Ромео знову. Бідний Ромео. Так. Опа, о, ще 8 тисяч просто сюди, на базу. Так, що тут? О, і ще плюс 10 тисяч, просто розкачався так за одну секунду. Ну добре, продовжу. О, це що таке? Я бачу тут швидкість. Ні-ні-ні, це моя швидкість, це моя швидкість, це моя швидкість. Ні, він її забрав, так нечесно. Це була моя швидкість, я за її допомогою повинен був тебе з'їсти. На що ти її О, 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 я і так його з'їв, добре. Окей. Так, ну коли ти їш когось, то це прикольно, а коли тебе їдять, то це <laughs> чомусь зовсім не прикольно. Мені таке не подобається. О, знову Ромео, привіт. Мені зовсім не подобається, коли мене з'їдають. Це не прикольно. О, до речі, магніт прикольна штука насправді. Ось яким чином просто бігаємо туди-сюди, туди-сюди. Прикольно. І там вже хтось доріс до 872 тисяч. Вау. Це <laughs> щось забагато, я не розумію. Хоча я розумію, як він це зробив. Він просто інших слаймиків таким чином поїдав і все. І все, і все. Так, я пам'ятаю, ми грали в симулятор сороконіжки, якщо ви пам'ятаєте, друзі, то. О, скінчик змінив. Там була така ж сама ситуація, то що з самого початку була якась сороконіжка, яка була величезна просто, і на протязі всієї гри вона ставала все більше і більше і більше, і я нічого не міг з цим зробити. Так, а ну, не дивися в мою сторону, тобі тут нічого не потрібно. Йди он якихось інших слаймиків поїдай. Так, до речі, що це таке? Як це працює? Ага. Це що таке? А, ну добре. Це ми не можемо взяти 0%. О, до речі, у мене вже level є. Так. А, я його. А, це не ребітки, це не ребітки, це просто level. Тобто він сам по собі збільшується і все. І нічого з ним робити не треба. Ну це прикольно, до речі, це прикольно. Потрібно просто багато пограти. І таким чином, рано чи пізно, ти почнеш отримувати прямо таким дуже-дуже багато. Так, size boost. А що він дає? Не знаю. Добре, так, давайте тут я бачу прямо таки дуже багато оцих ось якихось кубиків, які ми можемо поїдати, тому давайте ми йдемо сюди, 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 тихенько, тихенько, тихенько. 36 тисяч в мене вже. Це добре. 36 900, 37, але щось мені здається, що мої 37 тисяч виглядають прям дуже, дуже жалко на фоні цього ось топу, у якого їх майже 900 тисяч. Так, нагорода 10 тисяч грошики. А на що вони мені потрібні? Лише на скіни. Так, що тут є цікаво?
О, прикольно. <laughs> Так. Nerd, окей. О, нінджа, який прикольний скін, насправді, але мені здається, мені на нього потрібно накопичувати цілу вічність. Так, не йдіть у цю сторону. До речі, у цього ось великого слайму поліцейський. Скільки він коштує? Він коштує 1,5 мільйони. Вау! Він в два рази дорожчий, навіть три рази дорожчий, ніж нінджа, про якого я щойно казав. Що тут ще є? Так, якийсь кролик за 500 мільйонів. 500 мільйонів — це взагалі як накопити? Це взагалі можливо чи ні? Мені цікаво. Опа, опа, а ну-ка, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я не можу сюди зайти, серйозно? Опа, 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 опа. Так. Ні, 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 ні. Давай, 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 іди сюди. Ну, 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 ну так не чесно, як він зміг втікти, я ж вже його дістав. Чому, коли мене минулого разу з'їли, мене щойно от ледь-ледь буквально пікселю торкнулося і все, і мене з'їли. А я не можу його з'їсти. Хоча я в його вже торкався, це прям 100% було видно. Угу, якось незрозуміло це працює, ну і гаразд. Що, до речі, скільки skip? Ага, зрозуміло, skip просто так мені не дадуть. Опа, так, 90 тисяч. Не іди сюди, тобі туточки не раді. Так, давайте підемо просто ось цю сторону. Опа, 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 ось сюди ми йдемо і все. Ти від мене відстаєш. Він повертається за мною? Так, він йде в мою сторону. Ну і будь ласка, ну і намагайся мене дістати, а я буду потихесенько збільшувати свою масу і потім сам тебе з'їм. Ось так ось. Так, що тут, до речі? О, мені дали буст к збільшенню мого розміру. Оце гарно, це прикольно. Я вважаю, так, тихенько, тихенько. Ось таким чином зарулюємо і все. Ідемо тепер у цю сторону. 45 тисяч в мене вже. О, дивіться, що там происходить. Хтось за кимось ганяється. Пішли тоді в ту сторону. Також, можливо, якщо я їх зараз поїм, то я стану більше і йому вже буде не так прикольно за мною бігати. Да і насправді я потихесенько збільшуюся. Ой, 54 тисячі. Так, ти занадто великий для мене. Прямо таки занадто-занадто великий, мені не подобається. Він пішов сам за ними. Так, нечесно, це були мої цілі. Чому ти в мене їх забрав? Я вважаю, що це якось не по кодексу наших великих слаймів. Так, та відстань від мене, досить за мною ганятися. Через всю карту вже за мною пробіг. Господи. Так, о, тут є щось, якийсь бонус. Це у нас, я так розумію, плюс к масі. Якщо я правильно розумію, давайте його заберемо також. Опа, опа, опа. О, іди на сюди, іди сюди. Опа, тебе з'їли. Так. О, все, з'їв. Я думав, зараз щось залагає, я не зможу його з'їсти. Це було б не прикольно. Насправді, о. Куди він вийшов? На що ти вийшов? О, цей встав вже 150 тисяч, він же щойно був 90, відстань від мене. О, ти нащо на мене повернувся? Ну давай, давай, спробуй, я зараз доросту до тебе і сам тебе з'їм. Давай, давай, давай. Бігає він за мною, подивись на нього, а? Чому він взагалі відстав від того і почав бігати за мною? О, 5 тисяч у когось. А ну-ка, сюди, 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 сюди. Чому він швидше за мене? Я не розумію, як це працює. Чому він мене наздоганяє? Так нечесно.
Так, 80 тисяч. А, він дуже швидко якось збільшується. Хоча я, здається, також і. Опа, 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 обманочка, опа, опа. Тихо, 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 тихо. От сюди, от сюди. Все, все, все. Уходимо. Ось таким чином, все. Тепер це моя їжа, я її їм. І просто тепер чекаємо, доки мені дадуть якийсь бонус, аби я збільшився. До речі, тут через хвилинку вже. О, так, а, стоп. Ні, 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 <laughs> я перелякався того якогось іншого слайму, тому що він здався мені великим, а він був маленьким. Потрібно було просто йти і з ним все ж таки, його все ж таки намагатися з'їсти. Так, це було неприкольно зовсім, але. Ні, не але <laughs> я знову малесенький, малесенький, мені здається, я вже не зможу дорости до якихось великих розмірів, тому що тут усі, ну вони ну занадто великі. Я не знаю просто, як їх вже наздоганяти, тому що як щойно ти стаєш хоча б трішечки, трішечки більшим, тебе просто відразу з'їдають. І це виглядає, як будто би неможливо. О, до речі, він став цим ось меном, добре. Так, все тихесенько, просто собі потихеньку, потихеньку все це діло збираємо. Скіни нам ще на. О, до речі, у мене вже 60 тисяч є, але я не буду зараз нічого нового купляти, я просто буду накопичувати на щось інше. Так. Ну все, ніяких бонусів у мене вже тут немає, <laughs> і мені залишається лише ось таким чином потихеньку самому якось намагатися накопити, але щось мені підказує, що в мене <laughs> нічого не вийде. Так, скільки в нього? 407 тисяч. А чому в нього тут нік такий, а ось тут нік? Тихо, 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 відстань, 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 я тебе не помітив, не чіпай до мене, ну, будь ласка, відстаньте ви всі від мене, що вам всім від мене треба? А, йди звідси. О, у мене є gift, окей, забираємо його. Опа, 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 зараз спінами, можливо, ми зможемо все ж таки вирости. Так, опа, ще плюс 5 тисяч, опа, і що ти мені даш? І плюс 10 тисяч, оце нормально. Так, ні, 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 це знову той же самий. Що вам всім від мене треба? Ну відстаньте від мене, ну будь ласка. До речі, вони всі великі, якщо я стану десь тут, вони чисто теоретично не зможуть до мене дібратися. Мені чомусь так здається, так? Чи зможуть? Так, тихонько, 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 тихонько. Опа, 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 все, звалюємо, звалюємо, <laughs> звалюємо. Це секретна операція по тому, щоб звідси звалити. <laughs> Так, виходить. Тихо, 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 все, вони там один з одним зараз будуть сперечатися. Відстань, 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 відстань. Та що вам, чому всі за мною гоняться? Ну так нечесно, ви подивіться на це. Так, зараз я вас приведу до цього великого. Він вас поїсть усіх і все. І це більше будуть не мої проблеми. А ну давай, а ну давай, іди до нього. Все, що, все? Опа, опа, <laughs> все так тихенько. Головне, аби він мене самого не з'їв зараз.
Тихенько, тихенько, тихенько. <gasps> Куди він вийшов? Ні, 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 це була моя допомога. Ти повинен був мене захищати, нащо ти вийшов, так нечесно. Мене зараз з'їдять. Ні, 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 тікати, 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 куди? Все, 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 будь ласка, розбирайтеся один з одним, <laughs> мене не чіпайте, мені страшно, все. Сюди, ось сюди, потихеньку, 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 у мене вже 70 тисяч є. 70 тисяч, скоро зможу купити <laughs> ніндзю. Ну, як скоро? Можливо, не дуже скоро, але я буду старатися. Опа, так, тут є швидкі, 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 швидкі. Ми її заберемо. Окей, поїхали. Тепер я трішечки швидший. Так, це розмір. О, прикольно. І там є хпшки, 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 хпшки. Я їх забираю. Опана, опана, це моє. Окей. У мене тепер 10 секунд щиту, але <laughs> мені здається, воно того не коштувало, тому що... О, так, вони зараз ідуть в мою сторону, мені це не подобається. Відстаньте від мене, відстаньте, тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой, він його з'їв. Так, я дуже сподіваюся, він зараз не піде в мою сторону. Будь ласка, не йди в мою сторону. Тобі тут нічого не потрібно. Просто не йди, мене тут немає. Я взагалі невидимий. Так, ой, там іще якісь великі... До речі, я... А, все, <laughs> я вже нічого йому не зроблю. Він став дуже-дуже великий. Так, я просто... Ну ні, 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 не дивися в мою сторону. Знову ж таки, вам тут нічого не потрібно. Йди он когось іншого шукай. Я просто тут тихесенько, тихесенько ось таким чином ходжу, ходжу. О, до речі, у мене є 44 кристали, що я на них можу купити, я не знаю. Тут нічого, тут також, здається, нічого. Скіни не за них беруться. Що я можу за них купити? Я не знаю. Так. О. Ні, це я не можу купити. Добре, я не знаю. Так, щось мені це знову не подобається. А ну, ідіть звідси обидва. <laughs> Так, як він розвернувся. Швидесенько. Так, все, я просто звалив звідси. Вони там далі самі нехай розбираються. Я тихесенько йду ось в цю сторону. Тут є багато їжі, яку я зараз усю буду поїдати. Опа. Вау, зараз прямо таки росту, росту потихесенько. Опа, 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 це все моє, збираємо це все діло. І там зараз буде ще одна якась нагорода через хвилину. Це буде плюс 20 тисяч до розміру. Це я вже вважаю непогано. Так, давайте будемо на когось охотитися також, тому що щось мені якось скучно самому по собі тут просто бігати. Тому ми зараз будемо ось тебе намагатися з'їсти. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Тихо, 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 тихо. Опа, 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 опа. Так. О, так. Ні, ні. Так, тихо, тихо. Зараз він може втекти. Ні, ні. І, ну, давай, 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 давай. Мені потрібно тебе з'їсти. Ну, давай, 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 давай.
О, ось тебе я також з'їм зараз. Оба, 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 оба. <laughs> Так, все добре. І тебе я зараз з'їм. Оба, опа, опа. Так, тихо, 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 тихо. Він за кимось там ганявся, тепер я зараз за ним поганяюся. Оба, оба, все сюди просто. Угу. Так, у мене вже 60 тисяч, це непогано. Я зараз піднявся, трішечки піднявся. Так. Хто у нас є ще? Ти у нас ще є. Давай, іди сюди, іди сюди. А, можливо, в цій зоні не можна з'їсти нікого, чи що? Тому що я зараз його торкався, але він не з'ївся мною. Якось це не прикольно. Так, хто там за ким ганяється? Я бачив, ти за ним ганявся. А ну іди сюди. О, до речі, це той, хто був на другому, здається, місці. Якщо я не помиляюся, він мене навіть один раз вже їв, якщо я не помиляюся. Може, звичайно, помилятися, тому давайте зараз спробуємо за ним поганятися також. А ну іди сюди, а ну іди сюди, а ну іди сюди. Оба, оба, оба. Так, тихонько. О, оба. Оба, оба, оба. <laughs> Так, о, сюди, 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 сюди. О, все, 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 я тебе наздогнав. Зараз я тебе спіймаю. А ну іди сюди, іди сюди, іди сюди. Так, 6 тисяч у нього, до речі. Я не те, щоб дуже багато отримав. О, так, тихонько, тихонько, тихонько. 148 тисяч. Так, все, <laughs> я зрозумів. Відстань від мене, будь ласка, не чіпай до мене. Тихо, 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 звалюємо. Опа, о, такий маневр. Ні, не вийшло, не вийшло в мене від нього втекти. Якось це дуже. Я не розумію, як це працює, чому вони в якийсь рандомний момент стають швидшими за мене. Чесно, я не знаю, як це працює, тому що я, коли когось наздоганяю, я швидшим не становлюся. Я їх їм лише коли вони самі зупиняються. А коли мене наздоганяють, це працює якось дуже странно. Але гаразд, друзі, на цьому будемо завершувати. Я не зміг стати топ-1, але не дивлячись на це, я все одно досить непогано тут себе, мені здається, показав і вирос до досить непоганих розмірів. І навіть отаку ось ялинку як скін зміг приобрести, тому я тепер <laughs> ялинка. У мене ще новий рік. А на цьому будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І всім до нових зустрічей.